Рашисти, скажімо так, намагаються буквально задушити Покровськ і нашу оборону там. І різні думки звідти лунають. Військові, які знаходяться на цьому або суміжному напрямках, по своїх каналах пишуть, що майже знищена логістика, українським силам оборони дуже важко триматися. Натомість інші оглядачі пишуть, що перекидання бійців спецпризначенців Головного управління розвідки власне, трохи начебто змінило ситуацію. Про це ми трохи далі поговоримо. Ну і бачимо те, що місто, рашисти інфільтруються, рашисти просочуються, закріплюються там. Власне, як ви оцінюєте ситуацію у Покровську з тої інформації, що з відкритих джерел, що у вас, можливо, є зі своїх? Чи можна ще врятувати місто від окупації руським міром? Чи, на превеликий жаль, можна тільки чекати лічені дні, що місто впаде?
Скільки вони там уже топчуться? Рік?
Рік, але зараз начебто мають певні успіхи, принаймні, якщо дивитися.
Ну і раніше вони певні успіхи мали, коли росіяни взяли Соледар з півдня, вони підійшли практично впритул до Покровська. Це був успіх. Був, коли вони зайшли з південного заходу, фактично перерізаючи дорогу Покровськ-Павлоград. Це був у них успіх, був, але між ними що там місяця два чи три. А потім вихід на трасу Покровськ-Константинівка, ще 3 місяці. Да? Ну, власне кажучи, от вихід на Константинівську трасу, він значною мірою визначив ситуацію на зараз. Тому ні про що таке несподівано говорити не варто. Путіну, Герасимов Путіну 2 місяці тому доповів, що Покровськ з Мирноградом, я не пам'ятаю, як вони там їх називають по-своєму, по-радянськи. Красноармійськ, здається, і Куп'янськ вони вже захопили. Минуло 2 місяці, Путін каже, ну що? Герасимов каже, ну не то, щоб зовсім захопили, але оточили. Ну давайте дійте далі. Далі Путін бреше, а що Герасимову робити?
Теж брехати.
Ну теж брехати, але ж треба доводити, бо Путін третій раз питає, виявиться, що ми оточили, вони просочились там туди-сюди, сікірбашка. Знаєте, тут або, як там в радянський час казали, або в ЗАГС, або в тюрму. Ну, тому Герасимову нічого не залишається, як сили всі кидати зараз на Куп'янськ, на Покровськ, те, що він авансом вже обіцяв багато місяців. Скільки це триватиме, хто зна. І чим завершиться, теж хто зна. Вон на Вовчанськ вони полізли, рік минув більше. Мали успіх? Ні. Але витіснити їх звідти теж дуже складно. Якщо вже вони влізли в місто, то витіснити з міста буде вкрай важко. По оточенню, не оточенню.
По-перше, оточення немає. Ні в Куп'янському, до слова, така є тут і по тактиці паралелі, схожість, і по російським заявам, ні на Куп'янському напряму, ні на Покровському. Це задум був отак, якщо плани от Герасимова відкривати, там, де у них Миколаїв вони вже захопили, то так, воно очевидно. За планом операції полягало як? Швиденько ми охоплюємо Покровськ в оточення, не просто Покровськ, а основне угруповання сил України. От з півдня є, з південного заходу є, друга армія діє. Зараз 51-ю армію заходимо з півночі, от, охоплюємо Покровськ, і там вже Маріуполь 2-0. А не виходить. Ну, по-перше, 51-ша армія вирішила з'їсти рибку більше, ніж може. Побачили шпарину в нашій обороні на півночі, ну, тому що наші генерали теж розуміли основний задум. Ну, а сил не хватає, не вистачає. Вони шпарину цю дунули половиною сил, може навіть більше, на Добропілля, туди, на північ від Добропілля. От Добропільський язик одночасно, а частиною сил продовжувати треба охоплювати Покровськ. Ну, Добропільський виступ зараз продовжують ліквідувати наші сили оборони, скільки довго, важко, завжди краще не допустити, ніж потім ліквідувати. Але з іншого боку, це, якщо ним це вдасться, це наші оперативні резерви. Далі, що місяць тому, 3 тижні, росіяни перший, пригадайте, ми з вами, здається, ще говорили про перший штурм Покровська, ми говорили, що це ДРГ, це розвідка боєм. Це вони вивчають обстановку в місті, наносять об'єкти на карту. Це була підготовка. Дійсно, їх тоді вибили, але за рахунок тих смертників вони створили вже макет оборони і зараз цим користуються. Дійсно, в общем, по кращому варіанту для них не вийшло оточення міста, тому перейшли до варіанту Б – штурми. Ну, от, але штурми зараз відрізняються за тактикою, знову ж таки. І по Покровську ми бачимо, і по Куп'янську, що тактика змінилась. Тактика визначається нашими слабими сторонами, от тою ріденькою обороною піхоти, через яку можна просочитись. Не подобається мені цей термін, буде рано чи пізно якийсь військовий аналог для нього, але ну, поки так вже використаємо. Просочування, воно потребує от вже на такому професійному рівні, якому що воно здійснюється, воно потребує значно більших зусиль. Це робота окремих підрозділів, окремих груп, незалежно в автономному режимі. Воно потребує, відповідно, управління, комунікації, зв'язку на значно вищому рівні. І це росіянам, в принципі, відпрацьовано. Боротися з такими групами теж краще, найкращий варіант рейдами вже ніяк не виб'єш їх. Да? От, то тут тактика спецназу, і тому Сирський, перекидаючи в Покровськ, не тільки ж там спецназ ГУРМО, і спецназ ГУРМО, і спецназ ЦСБУ «Альфа», і спецназ прикордонників, і спецназ Національної поліції. Тобто спецпризначенців багато кинули. І то, що ми бачили там операцію одної розвідувально-диверсійної групи ГУРМО, яку зафільмували російські ждуни, а потім про неї повідомив Кирило Буданов, це тільки маленька складова. І зараз там вінігрет в місті. Фактично, тут наші, тут росіяни в одному під'їзді можуть бути на різних поверхах, різні групи різних сил, це все міняється динамічно.
Як ви оцінюєте подальшу перспективу? Зав'язнуть у міських боях, чи якщо брати на тижні, на місяці?
На тижні, на місяці, можливо. Тут же ж два моменти. От ви ж сказали про росіяни нашу логістику дронами мочать. А почитайте зетників, вони кажуть, українці, блін, мочать нашу логістику в Покровську, не дають. Фактично тут теж, от як ці групи, точно так же боротьба цих дронів. Один з офіцерів, ми в одному ефірі були з бригади на цій ділянці, якраз дронщиків, він оцінив так, що в порівнянні з іншими гарячими ділянками, де там одночасно можуть на 25 кілометрів 200 дронів бути з обох сторін. От, тут щільність цієї роботи на порядок більша. От, і залежатиме тут два моменти. Хто зможе ізолювати район операції, район бойових дій, і росіяни ставлять для це за мету. І, власне кажучи, і ми це ставимо за мету. Як тут спрацюють птахи Мадяра, і не тільки мадярівські хлопці, залежить багато. Друге, залежить, безумовно, від того, як вдасться знайти способи протидії в більш широкому сенсі от тим ДРГ, це вже не ДРГ, очевидно, да, штурмові групи, от зміні тактиці дій в місті. Якщо знайдемо способи, якщо знайдемо резерви, ну от оперативний резерв, якщо справимось з виступом цим Добропільським, це, вважаю, оперативні резерви для очищення Покровсько-Мирноградської агломерації. Якщо не справимося, ну вони б навпаки, виходить, відтягнуті сили, сковані боєм на іншому напрямку. Тому говорити наперед невдячна справа. І невдячна не тільки до себе, а невдячна до тих хлопців, які тримають оборону. Хоронити їх не варто точно. От, їм краще побажати стійкості і перемоги.
Так, цьому немає сумніву. Ми всі тримаємо кулаки і за це місто, звісно ж, за наших оборонців. І, власне, ви вже згадували про спецпризначенців, які намагаються зачистити місто від такої хвороби, яка зветься «Руський мір». Але, напевно, чому найбільше уваги прикуто саме до підрозділів ГУР, адже очолив операцію особисто Кирило Буданов, якого бачили, скажімо так, у цій зоні. І, власне, як ви вважаєте, от чи оце накопичення спецпризначенців може радикально вплинути на ситуацію в місті, власне, на зачищення його, і присутність очільника розвідки? Це дійсно про бойові дії, чи це радше символічний жест, який має показати ворогам, що військове керівництво безпосередньо бере участь і контролює ситуацію в зоні бойових дій?
Ну, в залежності від того, які підрозділи задіяні, є необхідність, може бути необхідність особистої присутності керівника навіть не спецслужби в даному випадку, а того чи іншого структурного органу, тому що це логістика, це забезпечення, це контроль за операцією, це допомога на місці. Коли Сирський їде на Покровськ, чи на Куп'янськ, чи на Запоріжжя, це не тому, що він хоче там попіаритись. Він їде, заслуховує на місці командирів бригад, середню ланку командирів, з цієї інформації з отриманої інформації робить швидкі висновки і тут же на місці може прийняти рішення. І рішення ешелоном вище, які здійснюються. Те саме візит Буданова до Покровська. Ну, по-перше, вони взаємодіяли з главкомом, тобто це не окрема операція якась ГУР МО. Це робота наших бойових підрозділів в зв'язці в одному плечем до плеча з іншими підрозділами, аналогічними і не тільки аналогічними. Там і ДШВ, і морська піхота наша тримається.
І Буданов відповідає за своїх, грубо кажучи, за їх забезпечення, за їх зв'язок, за їх взаємодію. Є інші воєначальники, які відповідають за своїх хлопців. І від того, як вони працюють як один кулак, залежить і успіх оборони.
Ну і, власне, тепер хочеться поговорити трошки про геополітичне. Рік тому сталася подія, на яку, ну, принаймні, я сподівався. Мої сподівання, на жаль, не виправдалися, не знаю, як ваші. Американський народ обрав президентом республіканця Дональда Трампа. І хоча, власне, повної каденції його річної ще не відбулося, це буде 20 січня, але Трамп уже опублікував певні відео з нагоди річниці обрання, де він зі світовими лідерами, звісно ж, там є Путін і так далі. Багато Трамп тоді обіцяв, багато від чого, ну не багато, або принаймні щодо України він сказав, ну я трошки пожартував про війну за добу, за 20 днів, за 30 днів і так далі. Власне, тепер є загравання з диктаторами, є послаблення санкцій до Білорусі, є намагання налагодити стосунки з Кім Чен Іном, хорошим хлопцем, таким же, як і Путін, і так далі. Та ще й шатдаун у США. От, власне, хоча й немає ще року повної каденції, але раз уже Трамп присвятив цьому відео, скажімо так, рік від моменту обрання. Яким для вас був цей, скажімо так, рік Трампа? Чи ваші сподівання особисті стосовно російсько-української війни виправдалися або не виправдалися? Як оціните його нинішню, найцікавіше все ж таки зовнішню політику?
Ну, Трамп правильно зробив, він привітав американський народ з обранням його Трампа президентом Сполучених Штатів. Ну, це ж був би не Трамп, якби він привітав на американців чи нью-йоркців там, з обранням демократа їхнім мером, там, причому такого
Одіозного.
одіозного демократа. Ну що ж, Америка є Америка. От у них виборча система така. Ми теж молодці, ми вміємо вибирати. Так, <laughs> не повертаючись до нашої історії. Ну, власне кажучи, я не сподівався багато на американців, сподівався на нас, на наш народ.